Традиційна російська страва – локшина на вухах. Ну, люблять там таке поїсти і нічого з цим не поробиш. Напередодні в Міністерстві оборони Росії заявили, що Сергій Шойгу прибув на Лиманський напрямок.
Начальник штаба группировки генерал-лейтенант Петров. Здравия желаю. Товарищи офицеры.
Товарищ офицеры.
На відео російський міністр начебто сідає на борт гвинтокрила, добре, що не блакитного.
Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете.
І героїчно рушає на передову. Там він буцімто проводить нараду у пункті управління окупаційного угруповання військ «Центр» і оглядає захоплену окупантами шведську бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто. Тут командувач загарбницьким угрупуванням генерал-лейтенант Андрій Мордвічев вихваляється, що окупанти вдарили по знищеній бойовій машині з ручного протитанкового гранатомета ер пе ге сім. І цього цілком вистачило.
После этого удара он отвернул, ему в бок дали. Простое эр пэ гэ, дешевое. Особенно, что ключей, запчастей там для ремонта нет, зато есть вот габариты аварийные <laughs> остановки.
Чи наївся Шойгу цією локшиною, достеменно невідомо, але про всяк випадок він піднявся на Б М П та уважно вислухав Мордвічева. Також залишається загадкою, чи він взагалі був на фронті, чи це черговий фейк, як то було наприкінці грудня минулого року, коли Шойгу нібито перевіряв позиції загарбників у зоні бойових дій на півдні України. А тим часом аналітики виявили, що він трохи заблукав і кружляв собі на гвинтокрилі над тимчасово окупованим Кримом. Ну, промахнувся кілометрів на вісімдесят, з ким не буває. А як ви думаєте, чи дійсно Шойгу цього разу набрався сміливості, чи то російські пропагандисти роблять з нього безстрашного супермена? Пишіть свої думки під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас.